Пане Бориславе, давайте почнемо якраз з того, що ініціативи з'являються, заговорили про контракти нові на рік, 2, 3, 4 і 5 років. Як ви розцінюєте, тому що насправді з'являються вже ці перспективи окреслення термінів служби. На ваше бачення, чи буде робити це уряд, Верховна Рада, президент і так далі?
То давайте відверто казати, це не їх ініціатива, це реакція на запит суспільства, тому що про терміни служби, про те, що треба щось вирішувати СЗЧ, яке просто, збільшується кожен день, цим треба щось робити. Чи хотів би цим займатися Зеленський? Ні, йому більше подобається записувати вечірні гундосики і зустрічатися з Трампом, їсти з ним разом або робити якісь гучні заяви. Але ситуація така, що для того, щоб не програти війну, для того, щоб не отримати поразку, треба змінюватись. І Зеленський вимушено готовий приймати нові рішення. Але давайте відверто скажемо, це добра ініціатива. Це добра ініціатива, запізнила, але вона необхідна, вона потрібна. Єдине, що з неї не зрозуміло взагалі багато чого. Наприклад, чи розповсюджується це на тих, хто зараз служить, чи лише на тих, хто зараз іде служити і підпише контракт. Ті, хто вже відслужив 3 роки, а як ставитись до них? Бо вони вже відслужили, тоді, гаразд, вони можуть підписати контракт ще на рік, а там далі пишуть, ні, тоді відстрочка на них не працює. Гаразд, на 2 роки, а чому тоді до інших таке ставити? Там запитань більше, чим треба, тому що не зрозуміло, що з тими, наприклад, хто вже більше 3 років ЗСУ, а хто більше 5 років на контракті. Наприклад, ми знаємо про Сергія Гнезділова, якого контракт закінчувався в 22-му році. Він досі на контракті, і в нього контракт вже закінчений. Його та інших контрактників теж тоді зараз демобілізують. Або на рік зараз підпишуть, а потім демобілізують. Чи після того, як демобілізують, зразу мобілізують знову через ТЦК? Питань є. І, наприклад, ще одне питання. Наприклад, якщо за 2 роки 300 тисяч військовослужбовців, які підпишуть контракт, демобілізують, то чи не скаже їм Зеленський перед тим, як їх демобілізують, що, вибачте, не хочу займатися мобілізацією через страх втратити рейтинг знову, тому нема ким вас замінити. Далі залишайтесь на фронті. І чи можуть ті, хто будуть демобілізовані, в разі, якщо це станеться, наприклад, виїхати за кордон? Бо, чи ні, запитань багато. І останнє. Там є така історія. Підпиши на рік контракт, але собі це не дає відстрочку і демобілізацію після того, як ти закінчиш службу. А навіщо тоді взагалі створювати таку пропозицію, якщо вона нікому не потрібна?
Тож, як бачите, запитань величезна кількість, купа, відповідей немає. І вони повинні бути. Я говорив з деякими чиновниками з Міноборони, вони кажуть: о, як ти підготувався. Я їм пояснюю, це не я підготувався. Це запитання, які ставлять військовослужбовці. Це запитання, які є сьогодні у моїх побратимів, якими я служив, які ще живі. Це запитання є у моїх друзів, які сьогодні на фронті. І от вони мені про це кажуть. І кажуть: слушай, ну це можеш до когось донести? І я ставлю запитання це чиновникам на вашому каналі. І, на жаль, відповіді немає. Тому що...
Так її немає, пане Бориславе, тому що вони не підготувалися, не про все продумали, чи це ми ще дискутуємо з суспільством, які там мають бути відповіді?
Так. Та ні, немає відповіді, просто не готові. Скажімо так, ті, хто готували, не мають відношення до служби в армії, до служби в ЗСУ. Ну, давайте відверто. От у Зеленського, наприклад, ніхто не служить ЗСУ. Ані друзі, ані родичі, ані бізнес-партнери. Ну, там Чернишов, Міндіч, Наум Баруля. Ні, вони всі не там, вони поза фронтом. До речі, а де його міністри? Наприклад, Денис Малюський, колишній міністр юстиції. Такий бравий міністр був. А де, наприклад, колишні всі міністри, ну, той же інфраструктури? Володимир Омелян, коли був міністром інфраструктури в мою каденцію, він служив, отримав поранення, нагороди. А де ті, які зараз? Чернишов, де? Де всі ці люди? І отут багато запитань. Де Ваня Баканов? Де Саша Трухін? Вони всі могли би вже тримати посадку під Покровськом або відбивати наступ росіян в Покровську. Тому, ще раз кажу, цій ініціативі я готовий підтримувати, вона добра, справді добра, але вона не відповідає на ті запитання, які є сьогодні у військових, навіть не у суспільства. І ще одне запитання. Скажіть мені, будь ласка, а взагалі, от як ставитись до тих людей, які вже більше ніж 3 роки в Збройних силах, а їм кажуть, ні, це все не зараховується, от для новичків буде зараховано, а вам ні. Люди розуміють, що це теж призведе до соціального вибуху. Хтось з цим працював, якісь кризисні комунікації проводив. Зразу скажу, ні, не проводили. І коли я знову поставив ці запитання вже деяким людям в «Слуг народу», то вони мені сказали: о, ти можеш написати нам все це? Я трохи прифігів, якщо відверто, тому що вони самі цього не розуміють. То чим вони займаються? Якщо вони не занурюються в процес, якщо вони не знають питання, якщо вони не розуміють, хай звертаються до військових. В них навіть ціле міністерство ветеранів є, там є військові, хай у них запитають. Мені цікаво, ті, хто писали от всі ці ініціативи, вони взагалі розуміли, що, ну, це, як би сказати, вони відкривають тільки пласт, а далі треба працювати і працювати. В будь-якому випадку треба дивитися, що буде запропоновано далі. Бо поки це красива картинка і декілька меседжів від Шмигаля, який не спромігся це зробити, коли був прем'єр-міністром. Подивимось, як він це зараз започаткує, коли став міністром оборони. Але хочу вам нагадати, що в тому законі про мобілізацію, який підписав Зеленський, було прописано, що уряд подає, уряд Шмигаля, проект закону про демобілізацію, ці самі граничні терміни, а все інше до кінця 2024 року. Якщо хтось забув з наших глядачів, то сьогодні вже листопад 25-го, а ті проекти так і не подані. Тому ініціативи можуть бути. Я хочу подивитися, щоб вони дійшли до фіналу і щоб вони були реалізовані. Не тільки
І в якомусь форматі, пане Бориславе, це ж теж важливо, бо там може і не бути тих відповідей, які от питання ви ставите.
слова і обіцянки.
Ви зачепили ще одну важливу тему, СЗЧ, максимально теж важливе питання. І як нам військові говорять в ефірах, це кожний випадок вважається окрема історія, окрема справа. І тим не менше є загальні тенденції, у людей є проблеми, їх, мабуть, же ж можна хоча б у певній мірі владнати. Отакі ось ініціативи зможуть заспокоїти людей і давати їм надію, віру дослужити і не йти в самовільне залишення частини в СЗЧ.
Дивіться, а на фронті майже відсутнє СЗЧ. Ну, давайте чесно казати. На фронті СЗЧ найчастіше це тоді, коли людина не може перевестися. От я зараз знаю, як один з морпіхів намагається перевестися до іншого бойового підрозділу, теж до морпіхів, через особистий конфлікт. Ну є таке, це люди, ви ж розумієте, що армія – це зріз суспільства. І йому не дають це зробити. Не дають. І він каже, ну що, мені залишається тільки одна історія, СЗЧ, переходити туди і там вже воювати і чекати, поки рішиться його доля. Бо він не додому хоче поїхати. Він хоче перейти в інший підрозділ, а це не дається. Є багато інших історій, коли люди отримують відношення від якоїсь бригади, а їх не відпускають, бо від командирів самодурів люди йдуть просто потоком. А вони відпускати не хочуть, бо до них ніхто йти не хоче. І це велика проблема. І вирішити це теж треба. СЗЧ так можна вирішити. Але у нас є величезна інша історія, коли СЗЧ відбувається в навчальних центрах, і там треба, щоб працювали і психологи, і там, щоб і мотиватори, і там треба, щоб люди займалися цим. Але знову, це не працює так. Ну, знаєте, раз, два, СЗЧ, зупинись. Треба проводити загальнонаціональну інформаційну кампанію, треба проводити мотиваційну кампанію, треба комунікувати, доносити потрібні меседжі, переконувати і нав'язувати потрібні державі ідеї. Але люди, які готові, не знаю, забороняти четвертий сезон і «Гри престолів», 100% не думають про те, як вирішити питання СЗЧ. Тому час покаже. Єдине, що рішення є, про них всі знають, вони публічно озвучені. І більше того, я погоджуюсь, що кожен раз треба дивитися, хто це та людина, яка пішла в СЗЧ. Бо вона може втомитися. Бо коли людина, наприклад, півроку сидить на позиції, її не міняють, вона вийшла, їм кажуть, там 3 дні відпочив, знову на позицію, він каже, да йдіть ви всі. Разом з тим, хто обіцяв травневі шашлики. А вони хочуть іншого, вони хочуть, щоб були нормальні умови. Хоч би, щоб ротації були, забезпечення було і все інше. Але є й ті, хто просто-напросто маміна черешня, вони не хочуть, не для війни народжені. І вони хочуть, щоб всі інші їх захищали, а вони нікого не захищали. І це, до речі, теж величезна проблема. Більше того, давайте відверто. От я нещодавно з одною людиною спілкувався, він мені каже, чому не на фронті? Я кажу, ну тому що коли я був на фронті, коли я воював, тебе там не було. Коли мене списували через отримані поранення, тебе там не було. Коли я пройшов от вже скільки часу, дивлюсь зараз, ти і зараз не на фронті. Величезна кількість людей вважають, що їм щось держава заборгувала, їм люди інші повинні їх захищати. Країну повинні захищати всі, кожен на своєму напрямку. Можеш, повинен – це різні історії, але маєш обов'язок. Оце головне. І тут ті люди, які їх мобілізували, не просто не хочуть служити, ну тому що вдома комфортніше, справді, вдома комфортніше, розумію. Але ще раз кажу, якщо вдома комфортніше, може незабаром прийти росіяни і будуть комфортніше в російському бараку. І це доведено на окупованих територіях. Просто багато хто це каже, та ну це ж там, а до нас не дійде. Ну да, в Покровську теж, до речі, десь рік тому висаджували троянди на клумбах і в Соледарі міняли таблички на домах, замість того, щоб всі гроші вкладати в оборону. Ну і як? Дочекалися? Тому що треба не чекати, треба робити і в цьому напрямку все, що від тебе залежить.
Пане Мирославе, наостанок, але коротко, і гроші на отакі контракти знайдуться в Україні?
Дивіться, оце питання точно не до мене, бо ті, хто це пропонують, вони повинні були все прорахувати. Сьогодні ми знаємо, що і досі не зайшли гроші, які повинні бути на ЗСУ до кінця цього року. Ми від європейців їх чекаємо, от-от повинні бути, але вважайте, що ми живемо в кредит, ми постійно живемо в кредит. Чи можна знайти ці гроші? Ну, ті ж самі нам ще європейські партнери порахували, що на початковому етапі, якщо припинити контрабанду на митниці, то бюджет України отримає трохи більше 100 мільярдів гривень на початковому етапі. Ще раз, це тільки на цьому.
Якщо починати карати за ігорку, яку кришують дехто з народних депутатів і можновладців, ще десь приблизно під 100 мільярдів. Бачите, вже 200 мільярдів є. А ще є ігри з НДС, а ще, ну там можна далі, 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 далі. І от тут ще є контрафактні цигарки і алкоголь. І от тут з'ясовується, що у України взагалі-то гроші є. Просто ці гроші не в бюджет потрапляють, а в кишені влади і її обслуги. Тож ми бачимо, як гроші, які повинні бути спрямовані на оборону і ЗСУ, спрямовуються на купівлю елітних автівок, квартир на Печерських пагорбах або в Майамі, а після того ми дивуємось, а що ж у нас так все погано? Ну і, до речі, останнє. Ще б дуже добре було, щоб гроші, які є, їми розпоряджалися як треба. Бо коли, наприклад, у Києва забирають 8 мільярдів, а потім кажуть, що їх кидають на Укрзалізницю, бо в Укрзалізниці нема грошей. І після цього виходить президент і каже, ми будемо безкоштовно всіх возити на 3000 кілометрів. Я вибачаюсь, а безкоштовно не буває. За ці кілометри все одно хтось платить. То навіщо ви забрали у Києва гроші і перекинули їх на Укрзалізницю, якщо там все добре? А якщо там не добре, то що ви робите? Де ви візьмете гроші на зарплатні тим залізничникам, які працюють, на обслуговування тих вагонів, на електрику, на прибирання, на все інше? І тут з'ясовується, що це не безплатно, не безкоштовно. Бо безкоштовний сир буває тільки в мишоловці, думає дехто. Але і туди його теж дехто
То складе. Пане Бориславе, дякуємо вам за відповіді, за роз'яснення і бачення цих важливих процесів. Будемо повертатися до цієї теми однозначно, бо сподіваємося, що ці контракти таки стануть реальністю, але як це все буде втілено, от про це вже і поговоримо. Дякуємо вам. Борислав Береза, політичний діяч, народний депутат України восьмого скликання в режимі онлайн, був гостем нашого ефіру.